Біфрен – спокій за ясної голови.
Так, ну а далі у нас на прямому зв'язку Сергій Гайдай, голова Луганської цивільно-військової адміністрації. Розпитаємо про ситуацію там. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Сергію, давайте почнемо. Нам дуже хочеться хороших новин з фронту. Давайте почнемо про те, що от є інформація, зокрема неофіційна, про звільнення Стельмахівки. Так, саме так словники кажуть, що правильно наголос Стельмахівка. Чи ви можете підтвердити звільнення цього населеного пункту на Луганщині?
Я можу сказати, що я бачив світлину українського військового на фоні якраз назви в населений пункт, той, який ви назвали.
Ага, тобто завуальовано ви кажете так, але підтвердити ще не можете, бо не відбулася зачистка і всі ці ритуали від Генштабу, коли офіційно про це можна вже сказати, саме так інтерпретуємо вашу відповідь.
Так, звісно, але ми готуємося. Ну, в принципі, ми вже провели всі наради, зробили всі кроки для того, щоб як тільки нам військові кажуть, що от там певні населені пункти вже можна працювати, навіть якщо вони, ми розуміємо, навіть якщо вони ще поки що обстрілюються іноді, то ми одразу будемо заходити, в нас все готово, і ліки, і гуманітарні набори, і набори ремонтні, і одяг, і матрац, все готове. Ми вже хочемо просто зайти і спілкуватись вживу з людьми і допомагати їм відновлювати просто життя забезпечення громад.
Пане Сергію, фронт, який проходить Луганською областю, він найближче до кордону з Росією. І чи в цьому сенсі з'явилися там уже оці новомобілізовані в Луганській області на цій ділянці фронту?
Ну, мобілізовані є в нас, і, до речі, от якраз от ті перші партії, вони більш-менш, ну, можна сказати, відносно найбільше небезпечні. Поясню, в якому сенсі. Вся ця та нова орда, скільки б там їх не було, 500 тисяч, 700 тисяч, мільйон наберуть, це все гарматне м'ясо. Тому що це не злагоджені будуть війська між собою, підрозділи, вони не розуміються в військовій справі, вони не обстріляні і вони дуже-дуже сильно будуть збільшувати кількість загиблих росіян. От та цифра, яка трохи більше 60 тисяч, вона буде стрімко зростати. Але серед тих мобілізованих, яких от понабирали по всім регіонам Ерефії, там якраз відокремлюють тих, хто хоча б якесь уявлення має про військову справу, можливо, десь резервисти, можливо, вони десь служили, можливо, ще щось. Ну, тобто ті, хто не зовсім нульові, не там айтішники, або просто водії, або вчителі, або працівники якихось компаній. І от їх в першу чергу і відправляють. А інші ми бачили навіть їх відео, вони сидять поки що там в ешелонах, в вагонах, Постійно там піднімають гвалт з приводу того, що їжі нема, ліків нема, нічого нема, ніхто їх не готує. А якщо підготовка йде, то це маршем вони марширують десь на плацах. Але є на Луганщині вже мобілізовані. Більш того, ми навіть знаємо, де вони проходять підготовку, а вже остаточно перед тим, як піти безпосередньо на фронт. І навіть такий майданчик є в Сєвєродонецьку.
Пане Сергію, Луганщина, на жаль, не стала винятком після Київщини, після звільненої Харківщини, де після звільнення вже перших територій на Луганщині знов-таки українці натрапляють на поховання людей, які загинули внаслідок окупації. Можете більше розповісти, зокрема, що виявили у Святогірську?
Святогірськ – це все ж таки Донецька область,
Я перепрошую, так.
але я можу просто сказати єдине, і це аксіома. Яка б не була область – Донецька, Луганська, Київська, Харківська, Херсонська, немає різниці, яка область України, вони всі різні. Русські залишаються всюди однакові. На жаль, ми вже маємо певну інформацію про ті військові злочини, які відбувались на Луганщині так само. І ми зараз, ну я дуже сподіваюсь, що все ж таки відношення до луганчан якесь трохи менш таке звіряче, тому що ну це ж для них нібито ЛНР, нібито.
Жорстоке.
Але ну враховуючи те, що ми ще не зайшли повноцінно на територію багатьох громад, але вже в нас є інформація про звірства, то, ну, на жаль, ми там так само будемо фіксувати дуже-дуже страшні речі.
Пане Сергію, а чи змінилося щось на Луганщині після спроби росіян анексувати ці території?
Та абсолютно нічого. Взагалі. Для людей, багато людей, до речі, ховались, так і не вийшли на ті референдуми. Вони просто запасались їжею і сиділи вдома, тому що вони розуміли, що якщо вийдуть, то їх можуть просто піймати на вулиці. Є документ, нема документу, нема різниці. Давай став галочку, потім розберемося. Тому якесь ставлення там, що це, ну, є там пару і якихось людей виключно з позицією там проросійською, ну, звісно, що вони там бігають, пишаються і трикольоровою ганчіркою там десь розмахують, але це не масове явище таке, і на території Луганської області, яка була окупована от після 24-го, то якраз там дуже багато людей просто чекають, коли ми повернемось, коли Збройні Сили України звільнять від цих окупантів.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо і сподіваємося, що це звільнення якраз і буде тією відповіддю на спроби анексувати ці території Російської Федерації. Сергій Гайдай, голова Луганської військово-цивільної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.